Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про пісні весняночки, які співаються на честь приходу весни. Вони закликають весну, гарний урожай, щоб усе навколо прокинулося. Одна із них пісня «Подоляночка». Подоляночка – це дівчинка, яка живе на Поділлі. Це такий регіон України. Людей, що там живуть, називають подолянами. Мелодія пісні сумна. Напевно, у подоляночки щось трапилося. І вона засмутилася. Та її подружки вирішили їй допомогти і просять її, щоб вона підвелася, умилася та знайшла собі друга. Подоляночка – це гра весняночка. Її співають дівчата у лузі. Вони беруться за руки і виводять хоровод. А зараз ми з вами послухаємо цю пісеньку.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
А зараз пропоную вам заспівати пісеньку про легкий весняний вітерець. Дивіться та повторюйте слова за відео.
Через луг пролітав вітерець, він мандрує завжди навпростець, знає кожну стежину в гаю і виспівує пісню свою, знає кожну стежину в гаю і виспівує пісню свою. Ти лети, вітерець, через гори і ліси, що ти бачив і чув, звідкіля ти прибув, розкажи нам, розкажи. Що ти бачив і чув, звідкіля ти прибув, розкажи нам, розкажи. Побував я в далеких краях, полонинах, степах і лісах, та такої землі не знайдеш, де родився і де ти живеш, та такої землі не знайдеш, де родився і де ти живеш. Ти лети, вітерець, через гори і ліси, що ти бачив і чув, звідкіля ти прибув, розкажи нам, розкажи. Ти лети, вітерець, через гори і ліси, що ти бачив і чув, звідкіля ти прибув, розкажи нам, розкажи. Що ти бачив і чув, звідкіля ти прибув, розкажи нам, розкажи.